У Празі випав сніг. Його небагато, але сьогодні він є. Завтра, скоріш за все, розтане. Пражські зими зазвичай майже безсніжні, тому я вирішила скористатись моментом і вирушила на острови на Влтаві. Про кожен із цих островів я вже робила відео, ви можете знайти їх на каналі. Але ця коротка сніжна прогулянка подарувала зовсім інші відчуття. Ось Стрілецький острів. Снігу мало, людей багато. А качок ще більше на воді й біля води. І вперше я побачила стільки нутрій разом. Нутрії виходили просто з річки, брали частування з рук, а інколи навіть дозволяли себе тримати. Важко сказати, з чим це пов'язано, але і нутрії, і качки здавалися напрочуд ручними, ніби місто на мить перестало бути настороженим. На Слов'янському острові людей значно менше. Моє попереднє відео про нього було присвячене меморіальній дошці відомого українського письменника Івана Франка. У Празі вона є, і ви можете побачити її на стіні цього палацу.
Поруч пам'ятник чеській письменниці Божені Нємцовій. Про неї на каналі також є окреме відео. Це макет острова, частково вкритий снігом. Сніг тут не про зиму. Він про коротку паузу, яку місто дозволяє собі іноді. І якщо встигнути саме в цей день, можна побачити багато цікавого.